Коротше, розкажу вам історію. <laughs> Знаєте, ну, Ярчайшого завжди видно здалеку, тому що відосів багато кружляє в інтернеті. Але в чому прикол? Знаєте, мене оце поражають люди, які надивляться, а потім кажуть, типа, Ярчайший ходить там по грязюці, а потім заходить і розносить ту грязюку в приміщеннях. Ну, бля, це ж треба бути такому кінченому, щоб так думати. Моє виховання на вищому рівні, і щоб ходити і потім не помити в калюжі ноги, або ще десь, щоб чисті були ботинки, це уже сверхъестественного. Ну це логіка де. Настільки треба бути гнілому чи дурному, чи взагалі, знаєте, оце тому подібне. Тому що дивіться, яка погода. Зараз дощ. Ти зайшов, ти протер ноги, але воно все рівно буде сніг стікати, на курточці також буде стікати. Це ж логічно. Правильно? А якщо людина якусь не хоче свою функцію виконувати, так це вже її проблема. Це не проблема тих людей, які ходять і за собою слідкують. Так, понятне діло, може щось бісити. Але я можу сказати за себе, що я вихований на вищому рівні, і за собою я завжди прибираю і слідкую. Так що краще чисьте свою ауру, ніколи не зважайте на негативних людей, які хочуть вам спортити настрій і тому подібне. Але я ще би багато чого сказав, чого мене бісить. Це я ще скажу на все свій час. Так що ярчайшого і до зустрічі. Гарнючого, йдемо попрацюємо. Так що ніколи не зважайте настрій на вампірів, які хочуть вас десь чимось зацепити. Так що ярчайшого.